Аналізуючи результати досліджень, можна сказати, що наступні роки буде популярним саме розважаючий контент. Але розважаючий контент потрібно розшифровувати правильно. У цьому контексті він означає навчальний контент. Це той контент, який розкриває якісь лайфхаки, таємниці, чомусь навчає, щось пояснює. Цей контент може бути веселим, містити елементи гумору, сатири, там, якихось танців, співів, це все може бути, але сама подача, сам тип контенту, він розважально-навчальний, тобто або навчально-розважальний, розшифровуйте, як вам зручніше. І що стосується блогерів, дуже цікавий такий висновок зараз напрошується, що блогери – це не тільки для залучення якихось нових аудиторій, треба буде використовувати бізнесам чи якимось брендам для свого просування, а більшою мірою для того, щоб насичити свій контент новими якимись креативними рішеннями. Тому що, звичайно, компанії, маючи свій там гайдлайн, свою стратегію просування, там свій контент стратегічний, він виснажується генерувати щось нове, або ця стратегія, вона стримує оці креативні <laughs> прояви деякою мірою. Ви можете розуміти, як це відбувається, що якщо ви там маєте якийсь концепт, то вам дуже складно вийти вже за межі свого того концепту. І ось блогери у цій ситуації мають виконати роль цього свіжого якогось контенту, щось, що ще щось класно покаже про ваш бренд, і це буде щось абсолютно нове, не таке, як у вас в вашій стратегії, не таке, як є у вас зазвичай в контенті. І ось тут дуже цікавий виглядає момент, що я декілька тижнів назад записала відео, що дуже скоро і в Україні будуть популярні фахівці, які будуть створювати контент на замовлення, і це будуть не блогери з аудиторіями, а просто створювачі контенту одного, наприклад, ролику для вашого бізнесу. І оплата за один чи два там шматка відео.